Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може вже і не для початківців, і не тільки ковка. Сьогодні прибув до кузні, вівторок, на дворі сонце, спека, але треба попрацювати. О, є невеличке замовлення. О, <clears throat> зробити кронштейн для прапора, для двойного такого, і зробити заготовочку самурайського меча. О, сьогодні мені не так скучно. Сьогодні зо мною тут працює тьоска, він займається воно покраскою. О. Так що сьогодні буде з ким перемовитися словом, поболтати. О. Ось такі конструкції сам, сам варить, о, сам фарбує. Так що от якось так. О, в общем, робота не, не легка, я б сказав би, перевертати такі конструкції самому. Буває, що хтось підходить, допомагає. Так що от якось так. А я буду зараз запалювати і починати. Горно вже в мене розгорається. Ось у мене от таке от залізо є. Оце піде на заготовочку на самурайський меч. Бачите, де то десять міліметрів товщина, ширина де то тридцять приблизно. В общем, що за метал, без поняття. Одрізаний. О, не знаю тут. А що за марка, питаю, та й чоловік сам не знає. Ну, каже, якийсь, якийсь європейський. Ну, я вже з нього робив заготовочку. О, то я вам скажу, що бомба. Не відпускається нічого. Таке, як був сталюка, така є. О. Це в мене трубочка, це буде, я буду робити з оцих деталей. Понарізав заготовку. Вон квадратик ще дванадцятий. Це я буду робити кронштейн для прапора. Два прапора будуть тикатися отак по, по боках. О. Так що от якось так сьогодні. Вже нічого ще не робив, а вже жарко, вже жарко. Зараз розгориться і кинемо зразу заготовочку на меч. Так, поки там все гріється, квадрат нагрівся вже. дванадцятий квадратик одіб'ємо на лату.
Все, отак набили, зараз завернемо вручну, без шаблона. Поставили отаку вилочку. Ось таку. Можна поставити шаблон туди, но ми сьогодні без шаблона будемо. По квадрат отвір у наковальні малий, і в мене цей шаблон великий не влазить. Тому ми зробимо спокійненько, вручную. Так навіть прикольніше. Ось так ми закрутили, бачите. А тепер треба нагріти з цієї сторони, закрутити в обратну, щоб така була буква С, С така. Зараз так само зробимо і другу, щоб однаково було. На шаблоні зазвичай швидко все. О. Але треба вміти і без шаблона працювати.
Починай свій день з собою. Піратин Парадонтакс. Зі звички для здорової усмішки.
На то вона і художня ковка називається.
Щоденний догляд, який радить та якому довіряють.
На то й художня ковка.
Експерт.
Гаряче?
Алергічне свербіння, почервоніння, Диватенден.
Гаряче. Ось бачите, пожалуйста.
Для комфорту родини гель для дітей.
Без шаблона, так на лицо.
Диметинден комфорт вашої шкіри.
Два однакові, два однакові. От і все. А тепер кину і нагрію ту сторону другу і загнем тоді вже другу сторону. Так, заготовочка прогрілася.
І тепер загинаємо обратно. Проще простого. Так. Ось вийшла така есочка. Так само зробимо і другу. А там уже будемо підгинати пізніше.
На правах реклами сьогодні також більшість має свій особливий смак. У червні ми насолоджувалися ніжними Хрещатик із класичним пломбіром, де лим'ята у нас вишукане шоколадне ескімо хрещатик в шоколадній глазурі, а у серпні кайфуємо із ріжком київський зі смаком київського торту.
Все. Як би показати?
А взагалі треба смакувати увесь асортимент пломбіру Хрещатика завжди, за умови, якщо ви сонцю.
Гаряче. Ну, ви поняли, да? Ось вам ідеальні дві есочки.
Створити Хрещатик пломбірний. Це була реклама.
Чуть-чуть, може, там десь підправити треба. О. Ну, вони, бачите, без шаблона закрутили і все. Ну, краще зробити шаблончик, хто починає тільки. О, а потім поступово, з часом, ви будете відчувати метал і будете крутити.
А що ти робив у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році?
Ніяких шаблонів. І буде все у вас супер.
Я ходив пішки.
А зараз мені треба гріти оцю пластину, четверка. Я предварительно прорізав болгаркою, можна полукруглим зубилом оце нагрівати, все вирубувати. Ну так швидше буде. Прорізав болгарочкою. А тепер мені треба з неї зробити таку фігурну штучку, це буде на стіну прикручуватися. Ну, в общем, ви, ви побачите вже, як воно буде більш вирисовуватися. Зараз нагріваю і продовжую. Так, прогрілося. А тепер треба буде поізвращатися. Трошечки попотеть.
Реклама. Це малий, що ніколи не може нормально поїсти. Тож ковмайонез не полотно для майбутнього художника. Майонез, ковбасний набір моркви з Тільки цей Лепітос від
А можете порадити гарного лікаря?
Гріємо.
Топ-топ-топ в найбільшу мережу медичних центрів Oxford Medical. Записуйся на консультацію в зручний час та місце. Реклама. Найкращі хіти дев'яностих і двотисячних. Мело.
А, палець пішов. Нагріваємо далі. Бачите, така виходить. Так. От така байда виходить. Ну, а то ще не все. Надо так само зробити з іншої сторони з цієї. О, профарнітурити, дещо лишнє убрати, пробити. Ну це все по ходу действия. По ходу действия. Будем наблюдать. Будем наблюдать дальше. Сейчас я опять її поставлю гріти і будемо дивитися. Так, заготовка прогрілася. Ось уже бачите, така получилась фігура. А тепер ми трохи затягнемо.
Зараз, зараз, зараз. Ага. Тепер візьмемо таку жабу, бачите? Просто брусочок з полуосі, зроблений квадратик, нагріли і керном більшим, меншим, о, набили таких ямочок різних. Набили, набили. То ми зробимо таку фурнітурку зараз, щоб виглядала пластина не просто пластина, от, а виглядала, ой, да, виглядала такими пупиришками. Які коли ви пофарбуєте у бронзу, буде дуже красиво виглядати. Зараз нагріваємо, пробиваємо. Ось бачите, така шалуха получилася. Зараз тут прогріємо, далі проб'ємо. Так, і проб'ємо другу.
Все. Оце моє клеймо. Зараз я тут шльопну його. Тому що я знаю, де той прапор буде висіти. Я знаю, де він буде висіти. В Києві. Так. Включаємо. От так от. Там буде клеймо. Б С. Бабич Сергій. Так що отак. Все, а тепер ми чуть-чуть поправимо, нагріємо, де порівняємо, де підігнемо, і буде супер. А поки воно там буде все прогріватися, то кинемо заготовку, будемо продовжувати відтягувати меч. Ух, дуже жарко сьогодні. А поки заготовочка на меч гріється, о, друга сторона, прямо очі виїдає. Друга сторона поки гріється, у нас є пару хвилин трошечки віддихнути, тому що все, все вже, бачите, мокре. Що мокре, це чесно. А роздіться наголо не можна, бо згориш. Коли меч відтягну, буду продовжувати робити ту, той кронштейн для прапорів. Воно буде висіти в Києві на одному об'єкті. Це вже, розумієте, трохи цікавіша така робота. Якби художня, мені таке цікавіше робити, чим витягувати ці ножі, шаблі, цвяхосмики. От. Це більш так, що ти знаєш, що ти зробив, і я буду, я буду знати навіть, де воно буде. Колись, може, буду проходити там і буду бачити. Клеймо я поставив, це, розумієте, якесь вдохновляє далі робити щось, поки є здоров'я. Поки є здоров'я, то буду працювати. Так що от якось так. Зараз глянемо, чи заготовка прогрілася. Вже прогрівається. Зараз будемо відтягувати. Так, заготовочка прогрілася.
А потім оте, що я робив, витягував кінцівки. Отак на вилочки ми його закрутимо.
Слухаєте Мелодія еф ем. Ще більше хітів дев'яностих і двотисячних.
Получиться ось такі
Вмикайте найкращі хіти дев'яностих і двотисячних.
ески такі. Ви можете сказати, можна вирізати з цього болгаркою, там виточити. Можна, звісно. Но факт той, що людина хоче бачити це ручну роботу, а не просто штамп який-то вирізаний болгаркою, все, удари молотка.
Мелодія еф ем.
Така робота ціниться більше, ніж ото китайські ізділля наварити, то, то не смотриться. Іменно ручна робота ціниться. То, що робить станок, то то до лампочки все. Так що так, отаких штучок треба зробити, е, ну, може чотири. От ще три штучки мені треба зробити. Вони в мене прогріваються. О. І то вже будуть всі деталі. О, там в мене три штуки ще лежить. То вже будуть усі деталі готові на тримач прапора. Фух. Трошечки ще треба буде підробити їх там, підшліфувати. О.
Зібрати докупи, просверлити два отвори і все пофарбувати і зробити під бронзу. Буде красиво. І буде воно стоять, шановні, український і латвійський прапор в Києві на посольстві. Ну ось, що я сьогодні зробив, кажеться, та що там робити? Ну, я вам знімав швидко все і частинами, як ви розумієте. От. А насправді, о, насправді це не так швидко все робити. То деталі в мене на тримач прапора, ще я оброблю його трошечки, під, де підпиляю, де підшліфую. О. І потім побачите вже готовий виріб. І ось оця заготовочка на самурайський меч катану. Так що от такі сьогодні були в мене завдання. Ну от на сьогодні от така робота зроблена, план виповнений, жарко сильно, фух, аж піт очі виїдає. Так що ось така в мене була робота. Ми справилися з нею. Мені цікава була робота, тому що я вже скучив за ковкою такою. Ну, хоч така мілочовочка, і вже мені приятніше робити. Ну, ці саблі, железяки, цвяхосмики, бублики, воно вже, знаєте, одне й те саме, одне й те саме. А це отаке розрубати, загнути, сфантазувати такий тримач для прапора. О. Я поставив туди клеймо, до речі, тому що воно буде висіти, я вам сказав де. О. Так що от якось так. О. Зараз буду вже збиратися додому. О. Вдома вже роботи там є, да? Роботи хвата завжди коло своєї хати. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. Коли я зроблю вже е, ту конструкцію тримач, я обов'язково вам покажу, пофарбую, покажу. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.